Один із останніх монументів радянського тоталітаризму в столиці України, яка нарешті позбавляється від кривавих тиранів, які тут пролили море крові і самих киян, і тих, кого тут звозили Ч К, Ен Ка Ве Де, після того, як оцей діяч Щорс і інші зрадники яничари зрадили українську націю, український народ під час Української народної революції, привели сюди московських окупантів, які нам привели, зробили три голодомори, великий терор, привели війну, Другу світову прокатилась катком туди-сюди по Україні, забрала десятки мільйонів жертв. І зараз цей московський окупант, нащадок тих, які, яких приводив Щорс сюди, хоче знищити український народ, українську державу. Це їм не вдасться. Історію, колесо історії не можна повернути. І тому таким особам не місце не тільки в столиці, а взагалі на території України. Їм, їхнє, їхнє місце на смітнику історії. Слава Україні!